Щоб жити цікаво і щасливо, потрібно жити легко. Будьте оптимістами. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Озирніться, подивіться, як ви створили власне життя. Скажіть собі: я успішний, я щасливий. І пам'ятайте, якщо вам хочеться, щоб було краще, це значить, у вас є бажання жити. У кожної людини повинен бути стержень, внутрішній потенціал, характер і, саме головне, мета. Знайдіть роботу, яка буде приносити вам задоволення, яка буде даватися вам легко, і гроші обов'язково прийдуть. Працюйте, вчіться, змінюйте себе кожен день, вірте в власні сили, говоріть свої думки вголос. І тоді успіх та щастя будуть завжди у вашому житті.